Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. З вами я, Альона Грінчук, художниця ботанічного мистецтва. І сьогодні в цьому відео ми розглянемо прекрасну акварель від M.Graham. Це такий, знаєте, luxury vibe в акварелі. Чому? Бо вони достатньо дорогі. Вони одні з найкращих, які можна використовувати, які можуть використовувати художником. Це американський бренд, і зараз я трішечки вам про нього розповім і покажу, яка у мене є фарбочка, тобто які в мене є кольори. Це не мої особисті, тому палітра підібрана не мною. Я покажу взагалі і властивості їх, що вони собою являють, і розкажу, які я хочу собі взяти. Давайте по порядку. Це американський бренд акварелі. Починали вони взагалі виключно з олійних фарб. І заснована взагалі ця фірма, вона так і називається M.Graham and Co. Заснована вона в дев'яносто першому році в США, в штаті Орегон. І а, чому вони створили, ну, тобто, знаєте, на, на, у світі є дуже багато різних виробників, і вони вирішили створити фарбу через бажання використовувати мінімум консервантів, максимум пігменту, без синтетичних наповнювачів, з максимально природним складом. Ось, і тому вони спочатку почали з олійних фарб. Це невеличке виробництво, потім з часом вони прийшли до акварелі. Вони позиціонують себе як eco-friendly бренд, і не тільки самі фарби, а й виробництво. Не використовують навіть очищення валиків, які перетирають фарбу, вони використовують олійні складники, не різні розчинники хімічні, тому не тільки в них фарба еко, але і саме виробництво. Вони піклуються про природу. Детальніше можна прочитати у них на сайті, я залишу посилання в описі. І взагалі історія їхня дуже класна. На Ютубі є їхні відео, можна подивитися про них. І яка особливість цієї фарби? Вони на медовій основі. Вони супер пігментовані, тому вони ще й позиціонують себе як ця фарба дуже яскрава, насичена, тобто яскравість досягається за рахунок пігментного складу. Тут максимальний е, пігментний склад плюс медовий, медове зв'язуюче. Вони використовують ожиновий мед, ну і, звісно, гуміарабік. Тобто, якщо ви знаєте фарбу Сенельєр і пробували, ви знаєте переваги і недоліки фарби на меду. Проте мед дає дуже виняткову незасихаючу здібність, так? Тобто фарби довго залишаються м'якими на палітрі, вони розтікаються, вони дуже, знаєте, заповнюють простір, коли ми їх наносимо, вони подвижні на папері, і плюс вони, звісно, не зас... вони, з ними довше можна працювати, як на палітрі, так і на, на папері, тому хто, да, хто дуже любить сенельє, M.Graham просто буде ще більш, знаєте, такого преміум класу фарба на меду. Сам мед працює як природній зволожувач. Вони відмовилися від сахарів, тобто в інших, наприклад, фірмах використовується зволожувач цукри. Тут зволожувач мед. Ну, висока світлостійкість цих фарб, є тільки один алізарин, який має ступінь світлостійкості троєчку, всі інші один, максимум два. Вони більше направлені не на кількість, а на якість. Вони вказують в своєму колор-чарті навіть хімічну назву пігменту, тобто вони навіть в назві фарби закладають оцей назву пігменту, тому ви навіть можете орієнтуватись так, що це за фарба, або там досягти природного кольору Gamboge. В них приблизно сімдесят відтінків, не так уже й багато. Зараз я вам покажу сам колор-чарт цього бренду. Ось те, що я казала. Тут в кінці написаний хімічний, назву хімічного складу пігменту, і вони використовують пігменти в своїх фарбах. Якщо ми звернемо увагу, тут от написано і номер пігменту, його світлостійкість, грануляція, стейнінг, наскільки він в'їдливий. І ось у них по А С Т М світлостійкість один, два, бачите, максимум три. Немає ні четвірочки, ні п'ятірочки, як є, наприклад, у а, ну, того самого Деніела. Тобто ця фарба не зрівняється ні з чим іншим. Вони себе й позиціонують як з більш природнім, природніми властивостями самих фарб. Якщо взяти ультрамарини і кобальти, то вони мають природну грануляцію, вони досягаються, знаєте, не хімічним е, шляхом, а беруть пігмент, перетирають його до так, так, щоб він гранулювався природнім чином, не додаючи нічого зайвого. От така, така концепція цього. Ось давайте подивимось, що пишуть на тубі. Вони, звісно, вказують і світлостійкість, і пігментний склад. Тут вони не просто пишуть назву, номер пігменту, вони пишуть хімічну назву пігменту. Якщо це кадмім, то він який, а номер. Також вони вказують, наприклад, да, що да, вони вказують, що фарба містить кадмій, обережно, посилання є на всі ці тести, абсолютно на усіх фарбах. Навіть, от, наприклад, хінакридон, він не токсичний, правда? І тут не буде ніяких позначок, Нічого додатково, додатково вказаного. Ось хінакридон рожевий, в складі це хінакридон фіолетовий П В дев'ятнадцять. У мене ось тут є три жовтих: кадмій, Gamboge і нікель хінакридон золотий. Тобто от в цьому, в цій фарбі у мене в складі є нікель-азобентин, ауреолін P Y сто п'ятдесят і хінакридон оранжевий П О сорок вісім. Це рідкісний пігмент, який майже всі виробники вже не використовують, а M.Graham в нього вона є, і я дуже раджу придбати цю, цю тубу. Ще я скажу одна особливість, вони випускаються тільки в тубах, тільки п'ятнадцять мілілітрів, їх немає кювет, ви не знайдете доткарт, вони їх і не зроблять, так як фарба на меду, вона не засихає, доткарти можуть приліпати, кювети, фарба може витікати, вона себе непередбачувано може вести. Тому бренд не надає ні доткарт, ні кювет, виключно туби і туби по п'ятнадцять мілілітрів. А зараз давайте перейдемо до викрашування цих фарб. У мене цих фарб ще не було, я їх не пробувала, я виключно теоретик була в цьому плані, тому що я, я знаю ці фарби, я знаю історію їхню, я знаю їхні властивості, але виключно теоретично, бо я їх не пробувала. Вони дороговартісні, продаються в Україні, точніше не продаються, тільки за кордоном, ну і за ту, у них ціна варіюється від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти фунтів. Це достатньо, ну, прилічно. На сьогоднішній день фунт п'ятдесят шість п'ятдесят сім гривень. Ви можете порахувати, скільки буде вам коштувати туба, мінімум тисяча гривень одна туба. Я почну з кадмія. У мене тут кадмій жовтий, Y тридцять п'ять. Звісно, тут сказано, що він токсичний, але ж це кадмій. Це тепла частинка теплого спектру жовтий. Ось просто беру з кришечки. І вже наскільки багато взялось кольору. Він дуже текучий, така пастозна консистенція, ну, в принципі, як і у всіх фарбах з туби. Проте через те, що є мед в складі, він такий дуже приємний в роботі. У мене тут було дуже мало кольору, ви самі бачили, скільки я взяла, і зараз буду його наносити на папір. Перед тим, як я викрашу його, я нанесу чорну лінію для того, щоб показати, яка покривна здатність цієї фарби. Так, Дивіться, ну, кадмій, так? Що можна взяти з кадмія? Він має криючу здатність, одразу замальовує. Зверніть увагу, ось, як зафарбувалася одразу вода. Ну, просто дивіться, скільки на пензлику ще пігмента. Це говорить про те, да, наскільки пігментовані фарби. Ну, плюс цей кадмій, звісно, але саме позиціонування е, бренду, дивіться, він не висох навіть, хоча я нанесла його по сухому. Наскільки красиво, точніше швидко розтікається, заповнюється весь простір там, де у мене була нанесена волога, вода. Кадмій, він покривний, він майже замалював мою чорну лінію. Цей колір дуже схожий на Мідазолон Yellow пі ігрек сто п'ятдесят чотири і щось середнє з пі ігрек сто десять. Наступний Gamboge має в своєму складі два пігменти. Бензимідазолон Yellow пі ігрек сто п'ятдесят один і бензимідазолон Orange, тобто два бензимідазолона пі о шістдесят два і пі ігрек сто п'ятдесят один. Вони прекрасно, звісно, один з одним поєднуються, бо мають одні й ті ж самі характеристики властивості пігмента. І зараз ми подивимося, який це колір. Вони досягли природнього кольору, так, натурального гамбоджу. Ось. Знову візьму його з кришечки. Він красивий, тепло, теплий, жовтий, майже оранжевий. Так, я б його назвала ще морковним. Звісно, він напівкриючий, вони все-таки трішечки криючі, але я дуже люблю бензимідазолон оранж. Дивіться, наскільки він може бути прозорий в тонкому нанесенні. В ботанічній ілюстрації ми працюємо дуже прозорими тонкими шарами, і ця покривна здатність мені не заважає, бо вона менша, ніж у кадмія. Вони дуже комфортні в роботі. Ці фарби поєднуються з іншими, тобто це не те, що ви взяли цю фарбу і вона тільки нею потрібно малювати. Ні, вона гарно поєднується з іншими фарбами. Зверніть увагу, що в розмитті фарба стає холоднішою, це в усіх кольорах так. І зверніть увагу, що оці дві фарби, кадмій і Gamboge, вони в розмитті майже мають однаковий відтінок. Нікель Quinacridone Gold. В складі його є оранжевий хінакридон П О сорок вісім і нікель азометін P Y сто п'ятдесят, мій обожнюваний ауреолін. В насиченості він схожий дуже до ауреоліна, так, хто знає P Y сто п'ятдесят, який він має колір. Ось теж я беру його прямо з кришечки. Дивіться, наскільки він ще до сих пір вологий, бо я брала одразу з туби. І ось цей. Він одразу, я бачу, що він прозорий, бо тут в складі всього два пігменти з властивостями прозорості. Вся органіка, вона <laughs> майже вся прозора, тому це не дивно. І дуже схожий на ауреолін звичайний, на просто звичайний P Y сто п'ятдесят, але з оцею такою, я б сказала, коричневинкою в складі, що дає хінакридон оранжевий. Дуже красивий колір. Я подивлюся, як буде він працювати в суміші, наприклад, з синім, який колір він дає, зелений. Далі Quinacridone Rose. Це да, база, база вообще з баз, який може бути в рожевому. Це П В дев'ятнадцять, Quinacridone Violet. Має найвищу світлостійкість. До речі, всі ці кольори теж мають найвищу світлостійкість, по яку я не сказала, кадміуми, ой, ну да, кадміум, нікель, азометін і, і цей самий Gamboge, він має одиничку в складі, так і аур, ой, Quinacridone Rose. Він має конкретно цей колір, це серединка спектру. Він і не холодний, і не теплий, як Quinacridone Red, не холодний фіолетовий, як Quinacridone Violet, він е, Rose, да, рожевий, тобто це середнє значення. Я обожнюю такого плану хінакридон, точніше такого відтінку. Який це колір? Знаєте, це е, схоже на оперу, але від опери виробник відмовився, звісно, він, опера не світлостійка. І подивіться на цей колір. Ну, він просто божественний. Зараз я вам покажу, як він виглядає в... на папері. Ну, високопігментовані реально фарби, бо я вже воду свою замастила усі фарби.
Просто капелюшечку береш на пензлик і він зафарбовується. Дуже подвижні фарби. Подивіться, як вони заповнюються, які плавні градієнти можуть з ними бути. Я дуже багато оглядів читала, особливо про кобальти і ультрамарини. Я дуже собі хочу палітру зібрати саме з цих фарб, бо вони, чим більше ти малюєш, чим більше ростеш і пізнаєш, тим хочеться щось більш професійне і, можливо, унікальне. Бо для України ці фарби унікальні, для наших художників те, звісно, вони дороговартісні, але вони того варті. Тобто, ще раз кажу, вони високопігментовані. Фталоціанін, у мене тут Red Shade, тобто він в червоний спектр йде, П Б п'ятнадцять нуль. Я не люблю за їхню дуже в'їдливість. Але це особисто моє ставлення, як і до кадмію, до фталів. Більшість людей навпаки це любить, і у кожного своя думка, є право на життя. Я взяла просто, ну от ви побачили, наскільки я кінчиком вмочила в пензлик фарбу, бо я знаю, що, по-перше, фтали, вони дуже інтенсивні за їхню властивість взагалі пігмента. По-друге, їх завжди треба капелюшечку. Ось. Фтал є фтал, можна навіть іще більше його взяти для того, щоб показати, наскільки він, от подивіться, наскільки ним можна досягти темноти, так, як якийсь індантренд синій. Ще раз скажу, що кольори досягаються яскравості не за рахунок додаткового якогось в складі ем, речовини, що дає яскравість кольору, а за рахунок високого пігментного складу. Можна почитати висновки якихось заключень, експертиз, які проводилися для того, щоб дізнатися високопігментованість цієї фарби, і воно дійсно так і є. Це не то, що байки якихось окремо взятих художників. Так, фтал. І останній колір – це сіра пейна. В складі ми бачимо чорний пігмент. Зараз ближче. П Б, П Б К дев'ять і ультрамарин П Б двадцять дев'ять. Я не люблю і не використовую абсолютно чорні кольори, але так як у мене в наборі цьому, цих фарб є цей колір, я його і спробую.
Ось. Ну, сіра пейна, вона має, ну, от в складі в неї є ультрамарин, який буде гранулюватись. У мене тут бавовна Hot Press. Ця грануляція не надто буде яскраво виражена. Взяти для пейзажів середнє зерно, архітектура, ось вона обов'язково проявиться природнім чином. Зараз я покажу суміші цих фарб, а далі будемо, буду малювати щось. Спочатку я зроблю зелений, бо зелений – це база, звісно, так, в ботаніки. Візьму трішечки нікель, Quinacridone Gold, і візьму фтал, звісно ж, капельку фтала. І я вже маю, дивіться, такий трішечки жовто-зелений колір. Трішечки зелений, як, справ... як у мене є е, ауреолін, ультрамарин кажу. Далі я додаю ще трішки в цю суміш і маю оливковий зелений. От бачите, наскільки я звикла працювати якимись такими тоненькими шарами мінімальної кількості суміші, що в мене навіть, навіть тут мало. І ще синього, ось природній, природній колір зелені. Але фтал, бачите, є і проявляється в'їдливістю. Тому я й не люблю використовувати фтал для ботаніки. Якщо додати іще більше синього, у нас буде такий фтал зелений, як пі джі сім. Тобто навіть з цієї кількості всього дві фарбочки, а варіація зеленого величезна. Якщо ми сюди додамо, наприклад, чорний, ми створимо ще глибокий зелений колір. Ось, для тіней, для приглушення. Можна зробити з капелькою синього фіолетовий хінакридон, додати ще, зробити фіалку. О, як мені подобається хінакридон з синім робити. Ось цей такий красивий глибокий фіолетовий, який може розпастись на два. Синій, теплий, темний, глибокий фіолетовий Ну, чим вам не хінакридон фіолетовий чи діоксазин? Що до нього додати ще чорний цей сіру пейну, і ще глибокіший він буде. Дивіться. Справжній діоксазин фіолетовий. Тобто з кожної палітри, да, з кожного набору якогось кольорів можна вижати максимум, якщо працювати з сумішами. Ось це все для ботаніків взагалі супер підходить. Ще я візьму, знаєте, що і нікель додам в хінакридон для того, щоб показати оранжевий, оранжево-червоній суміші. Ось дивіться, я капельку взяла просто хінакридона і зробила теплого плану жовтий. А взагалі, я признаюсь чесно, я не люблю червоні сумішні кольори. Виключно для ботаніки, виключно тільки готові, які на виробництві вже зробили за вас всю роботу. Ось теплий, такий пірольний червоний, двісті п'ятдесят п'ятий. Холодного тут немає. Далі іще більше хінакридона буде піроль холодний П'єр двісті п'ятдесят четвертий. Давайте тепер подивимось, як поводять себе фарби по вологому, по сухому. Скажу трішечки, чому не люблять їх деякі художники, їх в сенсі фарб, які на медовій основі. Ось у мене тут бавовна. Я зволожую папір. Коли ми додаємо фарбу на вологий папір, я візьму ось хінакридон рожевий, візьму з туби і нанесу, зверніть увагу, як зараз буде поводитись фарба. Бачите, як розтікається. Тобто це дуже схоже на, на те, як поводяться фарби Кор, Кіор, може, знаєте. Вони на спеціальному зв'язуючому, у них там свій, своє зв'язуюче, не, <laughs> не медове, але зверніть увагу, як гарно розтушовується.
Вона не надто далі пливе, і вона дуже легко, контрольовано підбирається, і неї дуже класно робити градієнти. Тобто, подивіться, який плавний тут в мене колір, без додаткових якихось рухів я зробила цей градієнт. Фарба розтікається класно, вона контрольована, я так можу сказати. І по, по вологому зараз зроблю жовтий. Тут в цьому наборі немає якихось гранулюючих типу кобальта ультрамарина, щоб я вам показала. Але ось жовтий, це, це нікель Quinacridone Gold. Тут два пігменти. Беру трішечки. І знову ж таки дивимось, як, як тече фарба. Що ви там, да, бачите? А, ну, вона, дивіться, контрольовано себе поводить, створює ось ці такі переходи, наче б самостійно, знаєте, фарба сама малює. От цим мені ще подобався кю ар, до нього треба приловчитися, до цих фарб теж треба приловчитись буде, але вони, вони класні. Ну, тобто, я от з першого мазку можу це сказати. Я набираю трішечки на пензлик, водички в мене достатньо багато, і ось по сухому. Те ж саме зроблю з жовтим. Набираю на пензлик воду, набираю трішечки фарби. Тепер, коли фарба підсохне, я покажу, як лесування працює на цьому, з цими фарбами. Давайте пройдемось по цим викрасочкам. Дивіться, кадмій жовтий. Ця чорна лінія, яка показує, да, тест на прозорість, вона не пройшла цей тест. Ця фарба, вона покривна, має покривну здатність, те ж саме і Gamboge. Так як він в складі має два бензимідазолона, вони напівпокривні, так? Тому він трішечки менше криючий, ніж кадмій, але все ж таки. Проте колір просто неймовірно чудовий, мені дуже сподобалось. На, також нікель-азометин, він в суміші з хінакридоном золотистим пе о сорок вісім, прозорий, я б сказала, що це ауреолін, жовтий ауреолін, так, більш жовтіший. Хінакридон прозорий, фтал прозорий. Нема взагалі цих питань у мене до цих фарб, я через те їх вибрала для того, щоб зробити суміші. Ну і сіра пейна, вона має чорний пігмент в складі і гранулюючий ультрамарин, але в мене тут Гаряче зерно, тому ця грануляція не проявилася. Але зверніть увагу, наприклад, фтал, який він в насиченості темний. Ну і яка красива кольорова гама зелених вийшла в мене, і теплий зелений, середній, і холодний, і фіолетові. Особливо ось цей, цей спектр фіолетових кольорів, який навіть, знаєте, трішечки індантрена, навіть фіалковий, ось цей діоксазиновий фіолетовий, красивий. Ну і червоні. Червоні я звикла брати готові, а не сумішні, проте теплий жовтий, теплий червоний, червоно-оранжевий і холодний червоний, трішечки схожий на піроль чи навіть алізарин, якби я додала більше рожевого. Так, давайте підсохло, я нанесу шар фарби. Наприклад, я візьму суміш цього хінакридона з цим жовтим. Навіть надто прозоро я взяла, ну нічого. Візьму те ж саме зверху жовтого. Тобто по сухому, от, от такою лис-, лисуванням таким, взагалі ніяких е, я не відчуваю, знаєте, що це на медовій основі фарба, вона чудово себе веде. Можна навіть іще більш підсилити. Наприклад, я поклала, але захотіла ще додати. Створити такий глибокий, приглушений, пильний, рожевий колір. Давайте ще так само додам на жовтий. Що я хочу ще раз сказати, потрібно, варто все пробувати на своїй шкурі, звісно, читати художників, дослухатись до їх думки, проте не забувати, що у вас є своя думка. Ви можете самі все попробувати. Відео вийшло достатньо довге, не на, <laughs> не на п'ятнадцять хвилин. Ось я зараз ще намалюю невеличку ілюстрацію, покажу вам, додам це у відео, і я буду чекати на ваші коментарі, чи пробували ви ці фарби, як вам і взагалі як фарби вам з, з медом.